Щороку дев'ятнадцятого грудня в Умані відбувається урочисте відкриття міської ялинки. Цього року разом із головною ялинкою святковий настрій створювали сани, запряжені оленями, та менша ялинка, прикрашена сніжними кулями.
дев'ятнадцятого грудня у нас відбулося відкриття центральної ялинки. Щороку, дев'ятнадцятого числа, ми відкриваємо. Перед цим відділ культури проводив підготовку, перевірку всіх гірлянд, щоб світилися й дерева, вивіска. Перевірили всі гірлянди, щоб були справні. Задіяна була вишка дві доби. Спочатку гірлянди чіпляли, потім вивіску, потім іграшки. Ну, протягом тижня робилися підготовчі роботи.
двадцять четвертого січня під час демонтажу святкових прикрас і конструкцій виявлено цілу низку пошкоджень.
Вчора під час проведення робіт, як ми розбирали ялинку, виявилося, що в Умані є несвідомі уманчани, які не цінують ні чужу працю, ні гроші, які були затрачені на підготовку цієї ялинки. Так, в цьому році у нас була вперше встановлена металева конструкція новорічна, під, біля якої людям дуже сподобалося, вони фотографувалися біля неї. Ну, на жаль, на наступний рік ця конструкція вже нікуди не годиться, тому що гірлянди порвані, коробка розбита, все розтрощено. Ну, зазвичай після відкриття ялинки іграшки зникали. З кожним днем іграшок робилось менше і менше, але таких пошкоджень, як в цьому році, ми ще не бачили.
За словами фахівців відділу культури, неодноразово доводилось ремонтувати пошкоджені гірлянди та довішувати на ялинку прикраси.
Вчора ми звернулися з листом до працівників поліції для того, щоб вони знайшли винних у цьому вандалізмі.